Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Ми з вами знаходимось на проспекті Свободи. Позаду мене Львівська національна опера імені Соломії Крушельницької, архітектор Зігмунд Горголевський. Це неймовірна будівля, збудована в 1900 році. Я тут кожен вечір, тому що у Львові і без національної опери проспекту Свободи, так само як і без площі Ринку, життя просто неможливе. Але сьогодні я неймовірно втішена, адже зараз ми будемо на концерті наших земляків, народної артистки України Катерини Бужинської і заслуженого артиста України Михайла ГРИЦКАНА. Неперевершений дует. Я на цьому концерті була 2-3 тижні тому назад у Чернівцях, рідному місті. Повірте мені, що це був такий драйв, така харизма, що годі казати. А якщо зараз я у Львові, це ще й Національна львівська опера, як можна не відвідати цей концерт? Зараз покажу вам вайб Львова вечірнього. Бачите, як бігають діточки, відпочивають. Все-все-все життя. Проспект Свободи, панорама Львів і фантастичний театр оперний імені Соломії Крушельницької. Неймовірний настрій вечірній. І ми зараз з вами зайдемо всередину до зали. Полетіли? І по ходу подивимося цю неперевершену красу. Все життя, літо, краса. І наші земляки. Красуня Катерина Бужинська, неймовірно харизматичний Михайло Грицкан, Воля, Чорний велюр, обіцяю, Королеви натхнення, Україна це ми, 100 тисяч кроків, як у нас на Україні, без тебе серце наче в комі, Романсеро, Тарі Равім. Ну що, полетіли? І я впевнена, що настрій буде просто неперевершений. 100%. Заходимо до театру і будемо насолоджуватись. Якщо буде можливість, запишу. Якщо ні, то ні. В Чернівцях це інше, а це Львів. І ось стародавні двері австрійські. Ми з вами заходимо до храму Мельпомени. Лунають аплодисменти, прапор України, чудові інсталяції, фантастична Львівська національна опера, краса і хол, з якого завжди починається візит до театру. Квіти, які я підготувала для наших артистів, для своїх земляків.
Неперевершена краса. Неймовірно натхненна, в патріотичній гаві, з жовтими квітами, дуже щаслива. Я хочу приєднатися до неймовірного концерту «Воля» Катерини БУЖИНСЬКОЇ І Михайла ГРИЦКАНА, наших буковинських талановитих співаків, гордість України. Ми поспішаємо. Лунають аплодисменти. Я знаю повністю програму, я дуже втішена. Ми доєднуємось до концерту.
Будеш ти моїм, я знаю, так хочу, ми збережемо назавжди вогонь, що є між нами, у пристрасті вогні. Чим більше любов'ю, тим більше кохаю, чим більше люблю, тим сильніше кохаю, чим ближче ти далі, тим більше я знаю, та серце моє лиш для тебе палає. Чим більше любов'ю, тим більше кохаю, чим більше люблю, тим сильніше кохаю, чим ближче ти далі, тим більше я знаю, та серце моє лиш для тебе палає.
Браво!
Поцілуй мене так, щоб уся я запалала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. І ще раз. Поцілуй мене так. Ще, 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 ще.
Рибчинський, який нещодавно у травні відзначив ювілей 80 років. Ваші оплески. Герой України. Людина, яка написала стільки неймовірних пісень. Ми починали концерт з пісні «Україна – це ми», яка вважається неофіційним гімном України, яка єднає українців по всьому світу. Це його слова. І зараз я заспіваю пісню. Можливо, хтось з вас себе впізнає в цій історії. Іноді на щось
зробила, я пила ту отруту із вечора до рання, та не можу забути, де прокляте кохання. Я так тебе ненавиджу за те, що так люблю. З любов'ю повінчав ти ненависть мою, навіщо, коханий?
Я жалю, тебе ненавиджу за те, що так люблю. З любов'ю повінчав ти ненавистю мою, навіщо? Сцену у Львові!
Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро, бо це не жарти, кохання, це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра.
Гори, лагуни і гори, файну циганку ту знали, і 27 матадорів її любові прохали.
Вона жінка стала відверто, я у кохання не граю, попереджаю, що смертю за зраду я завжди караю. І 27 кавалерів очі зронили до тільки єдиний тореро. І відповів: я готов про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро, бо це не жарти, кохання, це не гра, любов зі смертю
Свято, фієста, всі дружньо справляють весілля в таверні. Білому юна красуня, чорному красень тореро. Всі його радісно гучно, з одруженням щиро вітають, а він наречену цілує, а погляд на іншу кидає.
Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро, бо це не жарти, кохання, це не гра, любов зі смертю поруч я.
А сьогодні, 2025 року, я надзвичайно щаслива співати тут для вас в неймовірній оперній залі одного з улюблених моїх місць.
Загинув мене відвінчала, не на арені скрила, за зраду юна циганка, так і його отруїла. Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро, бо це не жарти, кохання, це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра. Ще співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде
Браво! Браво! Браво!
Як настрій, Львів? Звичайно. Я також не хочу залишити вас без прем'єр. Моя нова пісня виходить 10-го. Але я сьогодні хочу саме зробити прем'єру у вас і з вами. І від вас залежить, як піде ця пісня далі. Для вас прем'єра пісні «Один в одному».
Замру нитку мовчання, влучна теза, багато хвилювань, а ми так часто бували в одній шкірі, були одні на двох, кохання і довіра. Тепер один стою на сьомій хвилі мрії, і почуття в душі, як сигарета тліють. Ти увімкни для двох новий світанок і розділи життя, як цей сніданок. Один одному вмираємо, одне одного коханням воскрешаємо, бо ніяк без тебе я. Один одного втрачаємо і серця назавжди повертаємо. У мріях розчиняємо, кохаємо, кохаємо. Примикаю беззвучний між нами і стирай все зайве між рядками. Я пам'ятаю, як очі розмовляли, коли твої уста покірливо мовчали. Була на двох одна, та ніч у ритмі серця, і ніжний дотик твій, що з пам'яті не стерся. Ти увімкни для нас новий світанок і розділи життя, як цей сніданок. Один одному вмираємо, одне одного коханням воскрешаємо, бо ніяк без мене ти, без тебе я. Один одного І серця назавжди повертаємо, у мріях розчиняємо. Кохаємо.
Неперевершені враження від концерту моїх земляків, наших земляків, Чернівців, Катерини БУЖИНСЬКОЇ І Михайла ГРИЦКАНА. Однозначно будуть обійми за лаштунками, чарівний вечір у Львівській національній опері. До нових зустрічей, мої любі. Продовження обов'язково буде. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!